Всім здравствуйте. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні я вам представляю квартиру на Поділлі, Зодчих 7, <laughs> вибачаю, Зодчих 17, третій поверх. Та Зодчих 7 це на початку, Зодчих 17 це в кінці біля парку імені Ющенка. Це новий будинок. Зараз ми знаходимося на кухні. Кухня велика, простора, візуально 16 квадратів. Телевізор, навіть ніхто не дивиться, бо в плівці, мікрохвильова. Пару людей жило. Виходимо з кухні. Тут у нас санвузол зразу при вході. Також великий з рукомийником. Тут вхідні двері, Wi-Fi роутер, шафа, перша кімната, ванна і друга кімната. Заходимо в першу кімнату. Шафа. Тут у нас LCD телевізор висить, диван, який розкладається, крісло і балкон такий. Там зліва виходить фонтанна площа. Далі йдемо до другої спальні і ванної. Ванна кімната у нас. Тут у нас пральна машина.